Кількість дітей, хворих на важкі форми зобу у нашій області, на щастя, зменшилася, але ще передчасно заспокоюватись, застерігають медики. Недостатність йоду в організмі може призвести до найрізноманітніших відхилень, як у фізичному, так і розумовому розвитку дитини. Поради лікаря вислухала Галина Філіпова.
Дитячий ендокринолог обласної консультативної поліклініки Лілія Зелінська звертає особливу увагу батьків на передню поверхню шиї, де розміщується щитовидна залоза.
Щитовидна залоза, коли вона правильно працює, діти добре ростуть, діти добре розвиваються, в них добра пам'ять. Проте, коли є проблеми з боку щитовидної залози, тобто коли є недостатня функція за рахунок йодної недостатності, припиняється ріст дітей, може погіршуватися пам'ять, їм тяжко вчитися в школі, вони стають апатичні, вони не цікавляться оточуючим.
Щитовидна залоза вбирає як губка все, що є негативного в середовищі, наприклад, радіоактивні елементи.
В кожному районі працюють ендокринологи, є апарати УЗД. Можна обстежитися, можна визначити функцію щитовидної залози. Зрештою, можна звернутися в обласну дитячу консультативну поліклініку, де працюють дитячі спеціалісти.
В нашій області більше 30 тисяч дітей мають проблеми щитовидної залози. Дифузний зоб другого і третього ступеню зустрічається значно рідше. Найбільше хворіють мешканці високогірних районів через нестачу йоду.
Ми рекомендуємо всім батькам купувати йодовану сіль, яка є на даний час на ринку і в будь-якому магазині можна купити її. Єдина умова – йодовану сіль, якщо ви готуєте в гарячі страви, то йодовану сіль дається в кінці варки, щоб вона мала свій певний ефект.
А найважливіша порада лікаря – не займатися самолікуванням, адже щитовидна залоза може мати різні прояви захворювання і навряд чи сусідка, чи бабуся на лавочці знайомі з панацеєю.